Доброго дня! Обзор на ланцюгову пилу з АліЕкспресс. Купував я її більше, ніж чотири роки тому. І зараз розповім про всі плюси і мінуси. В роботі вона в мене регулярно, нею я задоволений, але все ж таки без мінусів нікуди. Так, починаємо. Купував я її разом з акумою, і одразу в нас вилазить перший жирний мінус. Те, що пишуть тут характеристики акуми, це все до одного місця. Я її одразу перепакував акуми на два ампера. Було тут нуль вісім. два ампера вистачає. Ось тут можна це контролювати заряд акуми. Тобто для моїх потреб вистачає. Ну, для більших потреб дерева різати вона й не предназначена, а при обрізці дерев вона свою роботу виконує. Так як для частного будинку, то два ампера акуми вистачає. Звісно, чим більше акум на запасі, тим краще. Так, тим більше. Отут вже плюс другий. Ось ця акума, вона йшла в зборі. Також підходить до іншого девайсу, до сікатора, також акумуляторного. Я його також замовляв з АліЕкспресс, але вже без акум. І вона підходить також сюди. Виключаємо. Знімається вона, блін, кнопка тут все-таки Китай. Туго знімається. І можна закладати вже на пилу. Все воно підходить, все воно взаємозаміняємо. Звісно, чим більше акумів, тим краще, але якщо у вас, до прикладу, обмежений бюджет, мені поки вистачає одного акуми на два таких девайси. Зараз вам покажу її в роботі. Візьм, взяв таких два е, цих патика. Ну і протестуємо ось на такому поліні. Все ж таки, може, десь є якесь дерево, де в кого нема пилки, потрібно кинути. Все-таки, як робити тест, то робити тест на всьому. Починаємо з меншого. Ось відносно чогось зараз вам покажу. А в мене є рулетка. В діаметрі приблизно чотири сантиметри. Так, пробуємо. Обов'язково захист.
Ріже без проблем. Єдине, що не потрібно тиснути. Ну це вже діло майстра, вже набитої, набита рука. Якщо ви тиснете дуже, пила йде в нагрузку і входить в захист. Зараз продемонструю. І то, бачите, хватає мощі різати ось такі патики. Я впираюсь зі всієї сили. Ну, мощі хватає, думаю, тест на відмінно. Так. Трошки грубше. Легенько. Так, і одразу мінус. На ній немає автоматичного змащення шини. Потрібно якусь масльоночку завжди мати під руками і капати масло, щоб, не, щоб вона не згоріла. Це мінус. Але в цьому, на просторах AliExpress вже є з автоматичним змащенням шини. Тому краще переплатити і хай ланцюг завжди змащується. Але це все рідне, кажу, більше чотирьох років. Якщо користуватися з розумом, то хватає надовго. Ви самі бачили, що вона може. Так, ну і фіналочка. Вона для цього не предназначена. Дивіться на розмір цього бревна і шини. Але тест є тест. Пробуємо. От на цьому я зараз дам джазу, і ви побачите, як вона входить в захист. О, зайшла в захист, просто стала. Ну це я добре тиснув. Зараз я, як звичайно, як нею працюю, легенько, плавно попробуємо перерізати. Війшла в захист. Опять в захист. Опять захист. Опять захист. Опять захист. Ну це зрозуміло. Дивіться, який діаметр його. Зараз переріжу, заміряємо його діаметр. Це вишня. Опа. Все. Акум розрядила. Входить в захист.
Ну, все ж таки подужаємо. Опять захист. Воно в захист входить із-за того, що трошки на перекос і тормозе цю, тормозить цеп і пилка під нагрузку, і тому вона входить в захист. Оп, ще чуть-чуть залишилось. Зараз фінальний двіж. Є, подужали. Ось як воно відрізало його. Не з першого разу. Трошки погратись треба, але скільки? Хвилини дві я це різав. Тобто, якщо десь потрібно кинути якусь черешню, вишню, яку заважає, можна нею це зробити. А діаметр ось цього поліна, зараз я вам скажу, діаметр його чотирнадцять сантиметрів. Тобто невелике деревцятко. Ну, кажу, добротна штука. Ну, а такі ось речі, якось тут, то воно налегке. Без проблем. Все це ріже, нічого не входить в захист. Тому для частного будинку цей девайс я рахую п'ять з плюсом. Ну, хай буде, поставимо п'ятірку із-за того, що немає автоматичного змащення шини. А акум можна, наприклад, якщо ви будете замовляти, замовляйте без акума, а акумулятор даже там на ринок пішли в магазин чи в той самий Дніпро-М і собі вибрали, щоб він був, відповідав тому, що написано на цьому, на корпусі. Бо з Китаю, як правило, всі акумулятори йдуть брехливі. Тому користуйтесь. Ось такий обзорчик на ланцюгову пилочку. Переходьте на сторіночку, є ще також багато цікавого. Лайкаємо, підписуємося. Всім добра.